Доброго дня! Зараз ми вам покажемо, як кріпиться римська штора MYLADYA на пластикові вікна. Вона приходить в ось такому вигляді, вже зібрана і відрегульована. Вам потрібно зняти ось ці кріплення, вони це знімаються ось так дуже легко. І все. І ось це кріплення прикріпити на вікно. Для цього нам буде потрібно шуруповерт зі сверлом, рулетка, карандаш і 4 саморіза. В першу чергу нам треба відміряти 10 см від початку штапіка. На цьому місці у нас будуть кріпитися кріплення для римської штори. З одного боку і з іншого. Потім ми беремо саме кріплення, відмічаємо карандашом, де ми будемо їх кріпити. В нашому випадку карниз буде висіти заподліцо з створкою. З одного боку і точно так же ставимо з іншого. Далі нам треба просверлити дві дирочки з одного боку і з іншого. Ці дирочки ми закручуємо кронштейн. Один і другий, вирівнюючи його по горизонту. Тепер нам залишається повісити нашу римську штору. Все. Ось так легко чіпляються римські штори MYLADYA.